Друзі, я вас вітаю в автосалоні «Твоє авто» в місті Одеса. І сьогодні в нас буде огляд на ось таку дуже цікаву машину. Це Land Cruiser Prado дев'ятнадцятого року, офіційний, весь в рідному забарвленні. Передня частина автомобіля а, затягнута в бронеплівку. Яскрава оптика а, та незвичний вигляд за а, рахунок кольору. Темно-синій дуже і пасує цьому автомобілю. Великий, проходимий, всім відомий і, напевно, один з найкращих е, внедорожників, які є на цьому світі, якщо можна так сказати. Що в нас по, е, в нас по комплектації? Безключовий доступ. Також у нас е, йде текстильний, зараз ми вимкнемо звук, текстильний салон, також темний, повний електропакет, омивачі фар, підігріви переднього ряду сидінь, мультикермо, круїз-контроль. В нас, як ми бачимо, сто вісімдесят дві тисячі кілометрів рідного пробігу. І зараз, коли він стоїть, розхід палива з кондиціонером, з кліматом, пробачте, в нас виходить дев'ять і шість літрів дизеля. Є камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль. І в цілому, що ще треба, друзі, це дуже гарна автівка, без Д Т П і повністю обслугована на офіційному дилері. Є всі документи. Тому, якщо ви шукали такий автомобіль, або він зараз вам сподобався, ви можете вже приїхати до нас і купити його за готівку або за безготівковий розрахунок, кредит або лізинг. Можемо навіть помінятись. Тому Land Cruiser Prado може стати твоїм авто. До зустрічі, друзі!